Отже, темою сьогоднішнього нашого заняття є техніко-економічні розрахунки в системах електропостачання. І перше, про що ми з вами поговоримо, це відповідно мета, зміст і порядок проведення таких розрахунків. Для проєктування, спорудження, модернізації систем електропостачання ми маємо обов'язково виходити з проведення технічних та економічних розрахунків і їх детального ґрунтовного аналізу. Відповідно до цього, метою таких розрахунків є визначення оптимальних технічних та економічних показників того чи іншого варіанту проєкту системи електропостачання, а саме її спорудження, проєктування, експлуатації, модернізації, ремонту, відповідно до яких показників саме мається на увазі, цей проєкт є більш переважним в порівнянні з іншими проектами, які розглядаються саме на початковому етапі, на етапі підготовки техніко-економічної та техніко-економічної документації стосовно проєктування даної системи електропостачання. При цьому саме під час техніко-економічних розрахунків вирішується група питань. Це, по-перше, вибір і обґрунтування устаткування для виконання необхідних функцій і вимог в межах функціонально обґрунтованих загальних положень. По-друге, це оцінка стану системи електропостачання в нормальних та аварійних режимах роботи і доказ основних величин у функціонально-структурному відношенні системи електропостачання для пускового періоду і подальшої експлуатації. І по-третє, це доказ ефективності використання капітальних вкладень в нові та системи електропостачання, що реконструюються, і подальших експлуатаційних витрат шляхом порівняння варіантів та оптимізації. Відповідно, які основні показники системи електропостачання при цьому беруться до уваги? Ну, по-перше, це група технічних показників. Це є показники такі, як надійність, відхилення та втрати напруги, сталість елементів системи електропостачання в перехідних режимах, стабільність роботи приводів, число й рівні ступенів напруги, ступінь автоматизації та інші в нормальних та аварійних режимах систем електропостачання відповідно. По-друге, це група експлуатаційних показників, до яких відносяться тривалість відновлення електропостачання після ліквідації пошкоджень, тривалість поточних і капітальних ремонтів систем електропостачання, припустимі перевантаження елементів зручність, величина втрат потужності, кількість і кваліфікація обслуговуючого персоналу. І остання група – це економічні показники. Одним із найважливіших показників є річні проведені витрати, що включають капітальні вкладення, експлуатаційні витрати, а також вартість відповідного збитку. І зараз ми з вами стосовно системи цих показників окремо поговоримо. По-перше, це ефективність вживання матеріалів і енергії, як один із показників, який характеризує доцільність і ефективність впровадження того чи іншого проекту. Оцінка ефективності капітальних вкладень при проєктуванні і модернізації, і ремонті, вона повинна відповідати вимогам розвитку економіки, вимогам економічності витрат матеріалів і подальшої експлуатації даної системи, тобто економічного, раціонального, виваженого з максимально можливим коефіцієнтом корисної дії споживання енергії спроєктованою системою. І тому економічні варіанти, які характеризують саме рівень споживання енергії, рівень витрати матеріалів, вони є досить важливими при аналізі того чи іншого проекту, які беруться до уваги на початковому етапі. Тому що саме правильний вибір системи оціночних показників, їх аналіз і перевірка з умови відповідності нормативним показникам та очікуваним показникам від економічної ефективності впровадження того чи іншого проекту є насправді доволі важливим. Також при проєктуванні слід використовувати аналіз ефективності капіталовкладень, тобто використовувати також показники, які чітко показують можливість перспективного розвитку систем електропостачання. Що мається на увазі? Це приріст нових споживачів і навантажень, можливість почергового спорудження системи, територіальне розташування, подальше підключення до енергосистеми, що реконструюється. Систему апаратури, включаючи вибір модернізованого устаткування і нових положень. Тобто ми маємо працювати і аналізувати наш проєкт на перспективу, чи є він конкурентоспроможним з точки зору перспективного розвитку і, відповідно, подальшої можливої модернізації або розвитку системи електропостачання. Самі економічні показники, які використовуються, вони є насправді унормованими, і вони використовують певні стандартні формули та підходи. І зараз ми з вами поговоримо про принципи кількісного визначення ефективності того чи іншого проекту. Головний показник, такий як загальні витрати під час загальної тривалості використовування системи електропостачання, визначає вирішальний критерій. Оцінка ефективності системи електропостачання лише за капітальними витратами, експлуатаційними витратами або вартості збитку є недостатньою. Те, про що я вам казав, що виключна оцінка з позиції грошей, вона не відповідає якості, не завжди, скажімо так, відповідає найвищій якості запропонованого проєкту. Ефект від капітальних вкладень повинен бути ясно доведений з погляду корисності з включенням матеріалів і енергії, тобто має враховувати витрати суспільства до введення в експлуатацію, щорічні експлуатаційні витрати, витрати під час експлуатації та значення очікуваного збитку. Відповідно, структура виробничих витрат, які беруться до уваги, вона показана на даній схемі. Ми маємо розуміти, що до уваги слід брати подальше відтворювання як важливу передумову для зростання тієї чи іншої галузі господарства відповідно. Порівняння, ну, якщо ми от подивимось, да, загальна вартість продукту, вона складається з перенесеної вартості, вартості необхідної праці та вартості додаткової праці. Відповідно, порівняння загальних втрат для різних економічних варіантів є найважливішим методом оцінки ефективності, і при якому потрібно додатково також враховувати технічні умови і обмеження, тобто вимоги безпеки, вимоги якості, відповідні стандарти та умови виробництва, заборону або навпаки дозвіл на вживання тих чи інших матеріалів чи енергоносіїв, відповідно вплив на навколишнє середовище, безпечні відстані, обмеження у використанні земель та приміщень, специфіку роботи тих чи інших споживачів та особливо питання надійності елементів системи електропостачання. Також слід порівнювати варіанти з об'єктивно необхідними обмеженнями, які дозволяють визначити максимальну можливу ефективність за рівноцінних технічних умов обмеження. Окремо до різних варіантів можуть встановлюватися додаткові показники, які визначаються саме для часткового аналізу, коли загальні витрати в грошовому вираженні не можуть достатньо повно характеризувати спеціальні аспекти. Що мається на увазі? Це можуть бути системи енергетичних показників, тобто потреби в електроенергії, коефіцієнт корисної дії, коефіцієнт потужності, Теплові втрати можуть нормуватися, також можуть бути встановлені показники витрат матеріалів, це витрати міді, свинцю, алюмінію, показники технічного будівництва, тобто вимоги до спорудження відкритих майданчиків, використання земляних робіт, використання площ чужих територій, показники обслуговуючого персоналу, це може бути встановлена нормативне число і кваліфікація обслуговуючого персоналу, ступінь автоматизації, підтримка в справності, коефіцієнт готовності, частина імпорту як вид і важливість імпортованого устаткування і установок може бути закладена, або, наприклад, частина можливо обмеження використання саме національного обладнання, виробленого на території України, що, як приклад, встановлюється законом для сонячних електростанцій. І таким чином, шляхом відповідних порівнянь з існуючими установками, оцінки вказаних от показників, необхідно прагнути при оцінці власних проєктних рішень знаходити конкретно економічні слабкі місця в кожному проєкті і порівнювати кожен проєкт з точки зору саме використання таких особливостей кожного проєкту. Наступне, про що ми поговоримо, це безпосередньо методика техніко-економічних розрахунків, яка використовується в тих чи інших підходах щодо оцінки систем електропостачання відповідно. При виконанні техніко-економічних розрахунків керуються структурою виробничих витрат і застосовують типову методику для визначення економічної ефективності. В основі цієї методики лежить комплекс економічних показників, серед яких першим є річні загальні приведені витрати, які можна визначити от за наведеною формулою. Як видно, вони залежать від капітальних вкладень, включаючи вартість проєктування, та річних експлуатаційних витрат відповідно, які в свою чергу складаються з витрат на амортизацію, поточний ремонт і обслуговування та вартість витрат електроенергії. А також річні загальні приведені витрати включають в себе витрати на покриття ймовірності збитку при порушенні електропостачання протягом року і залежать від нормативного коефіцієнта економічної ефективності капіталовкладень, який характеризує засоби для розвитку відповідного господарства і дозволяє приводити капітальні вкладення до розмірності річних експлуатаційних витрат.
Показник витрат по формулі 4.1 містить суму всіх витрат протягом даних Т років, віднесених до одного року. Цільова функція є економічною при умові, якщо приведені витрати, оці зведені витрати будуть мінімальними. Наступний показник – це показник окупності, який відповідно є відношенням додаткових капітальних витрат для варіанту 2 в порівнянні з варіантом 1, поділеним на зменшення експлуатаційних витрат для варіанту 2 в порівнянні з варіантом 1. Період окупності – це той період часу, протягом якого додаткові капітальні вкладення за одним з варіантів повністю окупаються за рахунок економії на річних експлуатаційних витратах. Величина зворотня нормативному коефіцієнту ефективності капітальних вкладень називається нормативним терміном окупності. Для значення показника ЕН 0,12 нормативний термін окупності складає 8 років. Доцільність прийняття саме такого значення пояснюється тим, що при збільшенні терміну окупності експлуатаційні витрати на кожну одиницю додаткових капітальних вкладень вони знижуються вельми незначно. Тому вважається в електротехнічній промисловості саме значення коефіцієнта ЕН 0,12 і відповідний термін окупності 8 років загально прийнятим, хоча цей показник може бути збільшений або зменшений в залежності від вимог того чи іншого проекту з відповідним обґрунтуванням. Питомий показник приведених витрат. Економічність порівнюваних варіантів може також оцінюватися сумарними витратами, що відповідно складаються з показника КВ капітальних вкладень, що включають вартість проєктування, та відношення коефіцієнта КЕ, який є цим самим показником відповідно річних експлуатаційних витрат і відноситься до значення нормативного коефіцієнту економічної ефективності капіталовкладень для двох порівнюваних варіантів. При порівнянні варіантів, яких електроустаткування та структура СЕП системи електропостачання залежать від річної продуктивності підприємства, зручно також користуватися питомими приведеними витратами на одиницю продукції. Тобто в знаменнику в нас з'являється річний обсяг продукції при нормальній експлуатації. Ну, а в чисельнику так і залишаються сумарні витрати, про які ми вище відповідно говорили.
Під збитком мається на увазі щорічні очікувані збитки підприємства від порушення електропостачання і зниження якості електроенергії. Оскільки надійність електропостачання і якість електроенергії мають імовірнісний характер, збиток є імовірнісною величиною, що визначається на підставі аналізу статистичних даних відповідно. Але при цьому потрібно окремо ще охарактеризувати питання визначення збитку від порушення в електропостачанні. При вивченні дисципліни математичні задачі електроенергетики ми з вами оцінювали вартість збитку від перерв в електропостачанні та необхідність встановлення додаткової генерації, резервної генерації на випадок збою в системі електропостачання. Але в цілому, як показують дослідження, для кожного споживача електроенергії існує мінімально припустима тривалість Т0 перерви живлення, що не впливає на нормальний технологічний процес роботи споживача або на його нормальну роботу. Цей час визначається інерційністю механізмів і технологічних процесів і коливається в дуже широких межах від 1 секунди до 30 хвилин. Це залежить насправді від характеристик того чи іншого виробничого процесу. Очевидно, що для споживачів першої категорії застосуванням резервування і автоматики повинна бути забезпечена тривалість перерви живлення, що не перевищує мінімально припустимої тривалості перерви Т0. При перевищенні мінімально припустимої тривалості перерви живлення тривалість фактичного простою, тривалість простою фактична споживача складається із часу перерви електропостачання ТЕ і часу Т необхідного для налагодження і доведення технологічного процесу до номінального режиму. І, відповідно, ця формула, як ви бачите, складається з двох частин. Наслідком простою споживача є збиток, що складається із прямого безпосереднього і додаткового непрямого збитку, тобто його частину. У прямий збиток входять збитки від розладу технологічного процесу або від погіршення його техніко-економічних показників, збитки від браку продукції, псування сировини, матеріалів, напівфабрикатів, виходу з ладу або скорочення терміну служби, обладнання простої робочої сили. Додатковим збитком є збитки від скорочення випуску продукції в результаті простою устаткування. Для визначення додаткового збитку від перерви в електропостачанні споживачів по способах заповнення недовипущеної продукції можна розділити на чотири групи. Перше – це заповнення недовипущеної продукції не здійснюється. Друге – заповнення недовипущеної продукції здійснюється надалі за рахунок організації понаднормових робіт.
Третє. Заповнення недовипущеної продукції здійснюється надалі за рахунок форсування режиму роботи споживача. І четверте, недовипуск продукції відсутній або несуттєво залежить від перерв в електропостачанні.